З палкого патріотичного привітання віцепрезидента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих унаслідок військової агресії Російської Федерації з наступними оплесками на знак подяки Збройним силам України, які боронять нашу країну, на двох рингах щойно капітально відремонтованої зусиллями голови постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайла Кошляка, зали комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств нашого міста розпочався представницький чемпіонат області з боксу серед дорослих і юнаків, змагання якого зібрали кращих з кращих атлетів провідних центрів регіону, де культивується і активно, гарними темпами розбудовується цей олімпійський вид спорту.
Зараз в нашому залі подвійне свято. По-перше, це День вишиванки чи вишиванки, і так, і так правильно буде. Ось. А по-друге, проходять фінальні бої чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дорослих. Сьогодні хлопці покажуть нам гарні бої, покажуть нам характер, от, видовище. К нам прийшли воїни Зе Се У, наші справжні герої, завдяки сміливості яких ми можемо тренуватись та змагатись. Ми дуже вдячні, вони нагороджують. Для нас це дуже велика честь.
Один з запрошених військовослужбовців Віталій, які разом зі своїм товаришем по службі були запрошені на турнір у якості почесних гостей і проводили нагородження його фіналістів та переможців усіх вагових категорій, був приємно вражений не тільки такою наданою пошаною. Обоє, відлучившись на короткий проміжок у час від війни, були приємно вражені яскравим святом боксу і рівнем поєдинків, що його демонстрували практично усі, без виключення атлети.
Дуже-дуже приємно, що вийшло вирватися і подивитися на хлопців, як вони виборюють між собою перемогу. Ці юнаки та також дорослі – це цвіт нашої нації, це наше майбутнє. Ну, дивлячись на них, які вони у нас могутні, сильні, ну, перемога однозначно буде за нами.
В унісон Віталію про гарний рівень підготовки боксерів та якість боїв, що вони демонстрували, вже з професійної точки зору відзначив його тезка, старійшина тренерського корпусу не тільки міста і регіону, але і всієї України Віталій Дорофєєв. Серед іншого титулований досвідчений наставник віддав належне копіткій роботі на місцях своїх колег, які попри лихоліття війни продовжують готувати вправних спортсменів, які наразі сповна проілюстрували на ринзі тому, чого навчилися.
Уровень подготовки очень хороший. В это сложное время ребята подготовились и показывают очень хороший бокс. Острый, хороший бокс.
На підтвердження вищемовленого бій за участі одного з кращих вихованців дніпровського боксу, досвідченого і титулованого Стальченка з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств, був одним з кращих на турнірі. Він легко і невимушено рухався і навіть іноді бігав рингом, майстерно ухиляючись від ударів суперника, при цьому не забуваючи миттєво потужно атакувати. І, звісно, за такого перебігу подій усі рефері одноголосним рішенням присудили йому перемогу. Зрештою, він сам, сприйнявши її якось буденно, у першу чергу не тільки віддав належне опоненту, але і мовив напуття та дружню пораду на майбутнє.
Дуже гарний хлопець, гарно боксує, фізично дуже міцний. От. Трішечки молодший за мене, але він ще не наверстає, як то кажуть, і своє ще візьме, якщо буде трудитися, саме головне. Я в його віці теж був такий самий. Тому йому треба тільки трудитися над собою кожного дня, пахать, пахать і пахать, і все в нього буде.
Окрім Стальченка, чемпіонами області стали його колеги по навчальному закладу Владислав Карябін і Марк Орлов та ще один дніпровець Ілля Зіньковський з фахового коледжу спорту. Золоті нагороди також здобули Олександр Діньгуб з Кривого Рогу та Клим Мельник з Іларіонова. За підсумками звітного турніру буде сформована збірна Дніпропетровської області, на яку вже у недалекому майбутньому очікує низка відповідальних стартів всеукраїнського масштабу.